На Прикарпатті засуджено двох громадян України за контрабанду наркотиків. Вони організували ввезення у державу та подальший збут на території області психотропної речовини – бупренорфін, який міститься в одному з лікарських засобів. Встановлено, що організатор контрабанди разом зі своєю спільницею замовили наркотик в одній із країн Шенгенської зони, звідки їх доправили в Івано-Франківськ приватні перевізники, що здійснюють міжнародні вантажні та пасажирські перевезення. Водії про вміст посилки навіть і не здогадувалися. Ще дві тисячі одинадцятого року співробітники ес бе у затримали жінку на гарячому під час одержання нею пакунку з-за кордону, у якому знаходилася контрабандна партія наркотичних засобів.
Івано-Франківський міський суд визнав цих двох осіб винними у скоєнні злочинів, передбачених частиною другою статті триста п'ятої та частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Тобто незаконний збут наркотичного засобу, контрабанда наркотичного засобу. Судом їх засуджено до п'ятьох з половиною та двох з половиною років позбавлення волі відповідно, а також до конфіскації всього належного їм на праві власності майна.